Гуртожиток Центру профтехосвіти номер один. За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації тут прихистили понад п'ятнадцять тисяч вимушено переміщених осіб. Зараз тут мешкають сто шістнадцять осіб, з них двадцять чотири діти, розповіла Суспільному заступниця директора Світлана Рабодзей. Ялинку разом зі своєю одинадцятирічною донькою Софією прикрашає Юлія Коростельова. Родина до Вінниці приїхала з Херсонщини у квітні дві тисячі двадцять другого року. Раніше, розповідає жінка, Новий рік відзначали гучно, нині не до святкувань.
Діти ж чекають Новий рік, що там подарунки, а для нас якось свято, не знаю, ну, для мене лічно якось нема такого святкового настрою, як хотілося б, як раніше було, і готувалися, і все, і там і сім'я приходить, і вечері. Зараз такого немає.
Новий рік е, для мене значення має те, що там можна відсвяткувати зі, зі сім'єю, з родичами, е, з хресними, якщо вони недалеко.
Інші мешканці гуртожитку Вікторія та дві Наталі за чаюванням обговорюють святкове меню. Вікторія Макарова до Вінниці з Херсона переїхала у травні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, каже, ледве виїхали з окупації. Поки триває війна, Новий рік зустрінуть без особливих святкувань у колі найближчих.
Мій город, він фронтовий, і в мене там і бабуся пробула всю окупацію, і потім, ну, померла вже в тому році. То для нас ми дуже відчуваємо, що таке війна. І не наразі, зараз я не вважаю правильним відмічати праздники. Коли ти дивишся, ну, новини, і твоє місто просто стирають з лиця землі, то якось, ну, не празднично.
Наталія Воронова готує фарш на котлети. Цю страву, каже жінка, люблять всі в її родині. Окрім котлет, у новорічну ніч буде ще кілька страв.
Це може бути качка запечена, також шуба, олів'є, якась нарізочка.
Наталія теж із Херсона. У Вінниці разом із родиною мешкає з квітня дві тисячі двадцять другого року. Це третій новий рік, який зустрічатимуть не вдома, розповідає жінка.
Був настрій раніше святковий. Всі один одного йшли, вітали, святкування гучні, тобто так, як повинно бути. А зараз немає цього. Так, ми можемо вечерю, то обов'язково, коли хресні приносять, бо моя хресна тут також мешкає, і вона приносить мені вечерю, так, того що ну, традиції повинні залишатись традиціями, просто немає цього настрою, ну, настрою, який був раніше у нас.
Наталія Ленчик ялинку встановила і в кімнаті, де проживає з родиною. Приїхали з Луганщини, з міста Попасна в березні двадцять другого.
До повномасштабної війни Новий рік, розповідає жінка, святкували весело.
Мы собирались всей семьей, там, я не знаю, что-то вкусное готовили, родители приходили, там родственники, друзья. Ну, понятно, здесь как бы нет такой возможности. Просто елочку нарядили небольшую, там какие-то подарки, сладости.
Чоловік Поліни Калініченко з Харківщини Дмитро боронить країну від окупантів. Цей новий рік родина зустрічатиме у новому складі. Півроку тому жінка народила сина Дем'яна.
До Нового року готуємось, е, ну, як, як піде, бо в нас режим, ми вже в цей час маємо спати. З початком війни багато чого змінилося, вже не хочеться так святкувати, ну, хочеться, але після війни. Е, Святкувати так Новий рік, навіть день народження, ну, немає бажання якось святкувати, тому що, ну, вже не то, як раніше, там вийти на ялинку вночі, там з друзями.
А це гуртожиток релігійної організації «Карітас Спес Вінниця». Тут теж з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації проживають вимушено переміщені особи. Марина Зеленяк із Херсона на новорічний стіл готує пироги із сиром.
З фруктою, а це із сиром і з ізюмом.
Святкового настрою, каже, немає, бо зустрічати Новий рік звикла вдома.
Новий рік — це вдома, це, це з феєрверками должно було бути, це завжди діти до мене приїжджали, в нас ми накривали сім страв. А зараз, зараз не робимо цього.
Канапки та салати з капусти готує Любов Попова. За тиждень жінці виповниться сімдесят чотири роки, розповідає, родом із Сєвєродонецька. До Вінниці у квітні двадцять другого переїхали із сином. З ним і зустрічатиме рік дві тисячі двадцять п'ятий.
Мне бы праздник был, если бы настал мир, я б вернулась домой. Все. Три года уже. Гарно тут. Ничего не могу сказать, не обижают, нормально. Но я хочу домой.
Сьогодні вимушено переміщених до Вінниці людей, як і всіх українців, об'єднує єдина мрія – справедливий мир на рідній землі.
Щоб закінчилась війна, це, мені кажеться, саме головне бажання всіх.
Щоб е, повернувся Херсон, щоб його від, відбудували, і ми туди повернулися.
Перемога. І повернутися до, і хотілося б повернутися додому.
Щоб всі були живі і мир. Все.
Щоб закінчилась війна, щоб наші дітки зростали в мирі і, ну, щоб все було добре.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.